Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо», як завжди, о 20-й тепер. Година ЧЕ. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це перший день липня, 1 липня середа. Сьогодні будемо говорити про стосунки Генпрокуратури з депутатами, відставними чиновниками, а також суддями, про презентацію президентом змін до Конституції, які він сьогодні до кінця дня обіцяє передати до Верховної Ради. Ну а також про те, що ж сьогодні парламент вирішив з касовими апаратами для малих та середніх підприємців. Про все це будемо говорити з гостями нашої студії. Ними сьогодні стануть Юрій Вознюк, народний депутат, фракція «Народний фронт», заступник голови комітету з питань податкової та митної політики, Тарас Юрик, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», член комітету з питань податкової та митної політики, Сергій Кіраль, народний депутат, фракція «Об'єднання «Самопоміч», заступник голови комітету з питань промислової політики та підприємництва, Юрій Дерев'янко, нардеп позафракційний, чекаємо на нього з хвилини на хвилину, голова підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції органами державної влади та місцевого самоврядування. Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Сподіваюся, наголоси на ваше прізвище поставив правильно, якщо ні, то вибачаюся. Друзі, ну, хочу почати з новини, яка мене в першу чергу сьогодні зацікавила. Сьогодні багато говорили і вчора про прокуратуру, про зняття депутатської недоторканності з депутатів, а також суддів. Ну, от сьогодні справа дійшла до Віри Улянченка. Улянченко, пам'ятаєте, була така керівник Київської облдержадміністрації, права рука Ющенка і людина, без якої в його адміністрації колись нічого не вирішувалося. Так от, Генеральна прокуратура підозрює Віру Улянченко у незаконній передачі Януковичу Віктору Сухолуччя. Це такі були мисливські угіддя на півночі Київської області. Далі цитую наших колег з LB.UA. Улянченко підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу за фактом незаконного заволодіння з використанням службового становища державним майном в особливо великому розмірі. Мова йде про земельну ділянку розміром 17,5 гектарів. Ну і нагадують наші колеги, що Улянченко справді була головою Київської ОДА часів президентства Віктора Ющенка. Як на вашу думку, чи справді вже дійде, перепрошую, переслідування ГПУ не лише до чинних суддів, міністрів і депутатів, але й до колишніх чиновників, пане Тарас?
Ну, я думаю, що в першу чергу ми маємо розуміти, що має бути закон все-таки рівний для всіх, і винятків не має бути. Якщо справді є факти зловживання, якщо є встановлені факти справді незаконної передачі, які містить в собі ознаки кримінального злочину, однозначно, що прокуратура повинна займатися, однозначно, що вона повинна приймати відповідні рішення стосовно цього, і прізвища, вони тут абсолютно не мають значення. Тобто, наскільки ці прізвища можуть бути лояльні до влади, чи не лояльні, чи це представники нині діючої влади, чи це представники опозиції, це не має значення.
Ну, 10 років тому прізвище Віра Іванівна Улянченко було дуже великим, дуже гучним і дуже значимим в українській владі, пане Сергію.
Важливо сам факт.
Ну, звичайно, що було, але я тут хотів, нехай органи слідства, звичайно, розбираються, в чому там є, але мене тут насправді турбує трошки інший аспект.
Це те, що все більше мені здається, що ми є певними жертвами відволікання уваги на якісь резонансні справи, які відволікають нашу увагу від більш серйозних питань. Більш серйозним питанням в даній ситуації є все-таки реформа самої прокуратури. На жаль, прокуратура сьогодні працює старими методами, старими людьми. Нічого всередині не змінилося. Я знаю це з тої кількості скарг, які надходять і офіційно, і неофіційно, як від бізнесу, так і від інших суб'єктів. І, на жаль, ми бачимо також певне вагання на боці президента, очевидно, і влади щодо здійснення конкретних і радикальних кроків в реформуванні самої прокуратури. І останнім прикладом це оці голосування, які були в парламенті щодо відтермінування введення в дію цих законопроектів.
Пане Сергію, ну а от ви особисто голосували за призначення Віктора Шокіна?
Ні, я хочу нагадати, що «Самопоміч» цілою фракцією не голосувала.
От дивіться, як... Не голосувала. Дякую. Я просто, знаєте, риторичне запитання. Як можна очікувати на зміни від людини, яка починала свою кар'єру в прокуратурі в радянській, коли був живий Брежнєв?
Ну,
Віктор Шокін пішов в прокуратуру влітку, здається, 82-го року, ще Брежнєв був живий і на посаді, і, ну, розумієте, які тоді були часи.
це знаєте, це вже абсолютно класична річ, там, як може система реформувати сама себе, як може людина, яка вийшла з цієї системи, реформувати систему. Тобто тут
Дякую, пане Юрію. Як може система реформувати?
Ну, я вважаю, що призначення генерального прокурора – це в першу чергу відповідальність президента України. Так? І якщо він прийняв на себе таку відповідальність і висунув таку кандидатуру в парламент, і я вважаю, що коаліція, якщо ми сьогодні єдині, якщо ми сьогодні монолітні, мала підтримати саме цю кандидатуру на цю посаду. Друге діло, чи справляється він зі своїм обов'язком, чи не справляється. Так? Де сьогодні Єфремов, де сьогодні Клюєв. Почали все з того, що Генеральна прокуратура почала гучні справи. Але чи доведена хоч одна до кінця, ось запитання саме головне. А що стосується Ульянченко, мені складно аналізувати її діяльність. Так це було 10 років назад. І 100% це має зробити Генеральна прокуратура. І якщо є докази того, що є факти того, про що ви зараз говорили, так, то для цього є Генеральна прокуратура, є відповідний комітет, вони мають розглянути. Якщо там є дійсно моменти зловживання, вийде це все діло на голосування в Верховну Раду, а далі, я думаю, фракції вирішать, як правильно поступати з даною леді.
Якщо можна, кілька слів додам. Я би не говорив про те, що на сьогоднішній день ми відволікаємо увагу тим, що відбуваються певні гучні справи, тому що відволікаємо увагу від реформи. Реформа, вона парламентом запланована, ми відтермінували термін її початку, хоча були законопроекти, які давали можливість вже, починаючи з 1 липня, почати хоча б щось в плані реформування прокуратури, а саме обрання місцевих прокурорів шляхом вже більш демократичним, ніж на сьогоднішній день існує. І тому хотів би сказати, що справи в будь-якому випадку повинні рухатись. Тобто прокуратура має займатися своїми Функціями тими, які перед ними стоять.
Пане Тарасе, от народ вже чекає не відкриття нових справ, а перших посадок, хоч когось посадять, знаєте, злочинна влада, бандити в тюрмах.
100%.
Тобто ситуація 2005 року повторюється, ніхто не сидить, всі або гуляють під заставою, або перебувають в сусідній країні, яка оголосила нам війну. Я от ще одну...
Все абсолютно правильно, буквально відповім кілька тез. Проблема того, що не сидять на сьогоднішній день всі фігуранти гучних кримінальних справ, в тому числі і питання в нереформованих судах. Тому що на сьогоднішній день це найскладніша галузь, це найскладніший сегмент суспільного життя, де держава має якийсь вплив. Тобто там створилась каста, яка має кругову поруку, і ця кругова порука на сьогодні, на жаль, працює. І її розірвати ще поки що не вдалося.
Ну, давайте про суди перейдемо. Сьогодні теж головна новина сьогоднішнього дня, що не можуть знайти суддю Антона Чернушенка, з якого вчора зняли недоторканність судді, і дозволили Генеральній прокуратурі його заарештувати. Так от, голова апеляційного суду Антон Чернушенко сьогодні не з'явився на робочому місці. Про це повідомила його заступниця Марія Приндюк, яка виконує тепер його обов'язки. Дружина Чернушенка сказала, що її чоловік у відпустці і швидко завершила розмову з журналістами каналу 24. А «Українській правді» співрозмовник в Генпрокуратурі заявив, що за процедурою, дивіться, слухайте, після того, як Рада дала згоду на затримання та арешт підозрюваного, прокурор має отримати офіційний документ з парламенту, а вже потім на підставі цього документу підготувати подання до суду на обрання запобіжного заходу, а вже після рішення суду можливе виконання рішення суду. І за словами співрозмовника, офіційно постанову навіть про надання дозволу на затримання і арешт Чернушенка Генпрокуратура поки не отримала. Тобто ті документи, те рішення, яке було ухвалено вчора в парламенті, в паперовому вигляді сьогодні в ГПУ так і не дійшло. Так от давайте подивимося відео, як виглядає Антон Чернушенко, для того, щоб от кожен, хто його побачить, міг повідомити в разі його зникнення до органів Генпрокуратури, прокуратури чи міліції. Будь ласка.
Мене неодноразово викликали, в тому числі в адміністрацію президента, і давали прямі вказівки, як необхідно розглянути ту чи іншу справу. Такі виклики, зокрема, здійснював Олексій Валерійович Філатов, який відповідає за цей напрямок роботи. І можу назвати конкретні справи, по яким це відбувалося. Довелось мені розглянути декілька справ, пов'язаних з арештом майна такої компанії, як «Нафтогазвидобування».
Ну ось так, це відоме резонансне інтерв'ю, після якого навіть в парламенті вчора запитували прокурорів, чому не порушено кримінальну справу, не ведеться слідчі дії, не ведуться з приводу цієї заяви, що начебто Олексій Філатов якось впливав на роботу апеляційного суду Києва. Я ще наш сайт Еспресо.TV процитую. В Генеральній прокуратурі заявили, що там відоме місцезнаходження голови суду Антона Чернушенка.
І далі цитата: «Генеральна прокуратура знає, де він перебуває, сказали в ГПУ Радіо Свободі». Ну і далі пояснюють, що ситуація поки що не визначена, не отримали документи з Верховної Ради. Друзі, чому так? У нас, можливо, така система, що навіть якщо Верховна Рада дала дозвіл на арешт, нікого не можна заарештувати, оскільки дуже багато часу проходить від надання цієї згоди до формалізації цього рішення.
Ну, цікаво, де СБУ в цей час знаходиться, розумієте? Тому що якщо ми говоримо про посадку тих людей, які під час Майдану робили ті речі, за яких треба садити в тюрму, так? І дуже багато людей виїхало в Росію, так? А виїхали на Росію, ну, не так просто. І я вважаю, що СБУ тут має відігравати ключову роль. І якщо Клюєв сьогодні виїхав в Австрію, напевно, тоді, коли ми зняли з нього депутатську недоторканність, СБУ мало за ним, ну, слідкувати, так? Так само стосується і пана Єфремова.
Пане Юрію, але от ваш колега Сергій Лещенко в себе на Фейсбук захищає, постійно захищає генпрокурора, генпрокуратуру і розповідає, що жоден слідчий без рішення Верховної Ради не може встановити, без рішення суду, відповідно, не може встановити за народним депутатом чи за суддею слежку, ну, спостереження наружне, бо це буде порушенням закону. Тому так і сталося, що Клюєв просто втік, оскільки ніхто не міг...
Ну, є митниця, є кордони, так, є...
Ну, у нас східний кордон відкритий, ви знаєте, там не лише депутати, але й танки заїжджають з іншого боку.
Ну, мені здається, що це ми знову повертаємося.
Тому, ну, чому...
Знаєте, головне бажання. Якщо би було бажання, нормально би вони відстежували, нормально би фіксували його місце перебування. І коли були би для цього відповідні підстави, законні підстави, нормально вони би його заарештували.
Пане Сергію, от я не погоджуюся, бо за цією схемою все настільки заформалізоване, що навіть Генпрокуратура, СБУ чи МВС не можуть навіть стеження встановити за депутатом, з якого вже зняли недоторканність, оскільки не прийшли документи.
От я хотів якраз до цього.
От ГПУ каже, що до нас не прийшли. Ви вчора проголосували, я не знаю, скільки вони там, 3 дні можуть іти. За 3 дні можна там, як в тому фільмі, добігти до канадського кордону.
Можна, так. Але ми знову повертаємося все-таки до питання системних реформ в сфері правоохоронної і суддівської, і в тому числі і прокуратури. І, до речі, цьому був, власне, і присвячений виступ Єгора Соболєва, керівника антикорупційного комітету, члена нашої фракції. Дуже емоційний виступ, в якому він звернувся до генерального прокурора. Чому такі поодинокі випадки? Чому, наприклад, пачками суддей чи тих же ж народних депутатів, які причетні були до злочинів на Майдані, ми не бачимо ці подання в парламенті? Чому, до речі, немає з боку Генеральної прокуратури, якщо їм щось заважає, якихось пропозицій, в тому числі до Верховної Ради, щодо зміни тої чи іншої системи, чи того чи іншого законодавства, щоб їм це перестало заважати?
Ну, ми вчора показували ці синхрони, казали так, що це питання не Що він не єдиний суддя, який бере хабарі, в тому числі і цими талонами на пальне.
Тому я говорю, це питання волі. Абсолютно.
Але, пане Тарас, от вчора теж ми говорили, і сьогодні продовжилася дискусія на Facebook активно. А Олексій Філатов якось понесе якусь відповідальність? Чи не буде ніяких слідчих дій з боку ГПУ щодо заяви суддя суду заявляє про те, що чиновник, заступник голови адміністрації, йому дзвонив і казав, яке рішення в тій чи іншій справі йому виносити?
Ну, ви знаєте, на жаль, чи на щастя, я не представляю зараз Генеральну прокуратуру, то мені важко сказати.
Але ви представляєте президентську фракцію.
Так, мені важко сказати, чи буде застосовані якісь засоби відповідальності до пана Філатова, знову ж таки, за умови, якщо його вина буде доведена, принаймні ті слова, які говорив суддя Чернишенко, справді будуть мати якесь місце. Але я б хотів повернутися ще до іншого питання, до процедури. І ми говоримо вже тільки про ті заходи, які повинні були бути вчинені після голосування парламентом. Але що стосується якраз, власне, притягнення до відповідальності судді, є ще цілий ряд інших етапів, які повинно пройти рішення до того часу, поки воно має потрапити в парламент для голосування депутатами.
Угу. Угу.
Тобто має бути рішення Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії. І ці всі етапи, проходячи, зрозуміло, що людина, яка підозрюється в подібних речах, ясно, що вона вже готує для себе якийсь плацдарм для втечі, і тут не проблема в тому, що якийсь час відбувся від, ну, якийсь час від голосування безпосередньо в парламенті до наступного кроку. Насправді цьому передувало ще цілий складний процес, і наскільки я знаю, стосовно судді Чернишенка, вся Київська область про це говорить, і дуже велика кількість людей справді були учасниками цих всіх корупційних справ, де суддя Чернишенко справді вимагав кошти, де ці всі речі відбувалися виключно в суб'єктивному форматі. І тому питання заяв від Чернишенка в плані звинувачення представників адміністрації, це зрозуміло, що це його, ну, антидія стосовно тих кроків, які вже вчинялись на етапі там Вищої кваліфікаційної комісії чи Ради
Тим
Дякую, пане Юрію.
юстиції.
більше він сказав і втік, так?
Але дивіться, сказав втік, але я так розумію, що багатьом людям в цій країні вигідно, щоб він втік, бо якщо почнуться слідчі дії, якщо його заарештують і почнуться допити, то він на цих допитах може згадати не лише прізвище Олексія Філатова, але ще кілька прізвищ, а багато прізвищ з тими людьми, тих людей, з якими він ділився.
Так, сказав.
Напевно, що він не собі всі гроші брав ці, правда?
Можливо, можливо. Тобто тут ми можемо, знаєте, фантазія є велика. Ми можемо фантазувати на різні теми сьогодні.
Гадати, так.
Він сказав, не сказав, втік. 100% ваша теза може бути вірна, але він втік. Так, він сказав, він щось запустив в повітря і втік. І сьогодні говорити про те і про інше, і там Чітко, чітко встановлювати якісь факти, ну, важко це говорити.
Ну, я скажу одне, що я теж не знаю це, бо це як гадати на кавовій гущі, але я знаю точно, про що говорять люди. А люди абсолютно переконані в тому, що існує кругова порука, існують відповідні домовленості, тому що людина дійсно займала не останню посаду в судовій гілці влади, так, приймала важливі рішення, замовні рішення, і ці смски абсолютно є підтвердження того. Тому тут треба враховувати цей важливий соціальний аспект, суспільний аспект, який фактично вже підтвердив і звинуватив не тільки цю людину, вона є певним уособленням цієї системи, яка існує і яку, на жаль, ми ніяк не можемо почати реформувати.
Ну, друзі, давайте зараз хотів би, щоб ми на рекламу коротку перервалися, а потім після реклами ми продовжимо щодо Конституції. Сьогодні президент України Петро Порошенко офіційно в адміністрації президента просто неба на вулиці презентував кілька позицій і заявив, що сьогодні вже до кінця дня він офіційно внесе оцей паперові зміни, паперовий варіант змін до Конституції до Верховної Ради. Очевидно, що вже завтра, напевно, я не знаю, Верховна Рада чи парламент може приступити до обговорення цих нових запроваджень в українському головному законі. Давайте рекламу, а потім повернемося на Еспресо. Залишайтеся з нами.